Вони наче перевдягають її у нове вбрання. Все старе вже знято. Тепер своєрідні фешн-бляхарі створюють її нову. Мова ось про цю покрівлю двоповерхівки в Індустріальному районі. Мешканці даного будинку страждали від постійних затікань під час опадів. Людей почули. Вже зовсім скоро це питання увійде у вічність, і вони забудуть про всі негаразди та витівки погоди.
Покрівля даного будинку в Індустріальному районі була в дуже поганому стані. Також ця покрівля постраждала від прильоту, тож було рішення по цій покрівлі включити в плани її поточного ремонту. На цій покрівлі ми робили такі роботи: посилили корконивську систему, повна заміна обрешотки, заміна гідробар'єру, і потім на цій покрівлі буде профлист. Цю покрівлю ми прикриваємо профлистом, тому що покриття з профлиста прослужить намного довше, ніж покриття з шиферу. Загальна площадь робіт по цьому дому приблизно триста сорок метрів квадратних. На цій покрівлі були роботи розпочаті приблизно два тижні тому. Щоб закінчити роботи, потрібна ще неділя роботи і гарної погоди. У цьому році було вже відремонтовано по поточному ремонту дев'ять будинків загальною площею покриття дві тисячі чотириста метрів квадратних. В роботі у нас зараз вісім покривель загальною площею дві тисячі триста метрів квадратних. Також ми займаємося такими роботами по поточному утриманню, як ремонт водостічних труб, жолобів та звісів. Виконано вже тисяча чотириста заявок, відремонтовано сто одинадцять будинків по водосточним трубам та жолобам та звісам. Приблизна довжина тисяча триста сорок метрів погонних. Також ми займаємося роботами по поточному утриманню покривель. Аварійні роботи. Вже виконано в, в цьому році чотириста сорок сім заявок по ремонту покривель. Це двадцять дев'ять домів, двісті дев'яносто вісім метрів квадратних. Також ми виїжджаємо бригадами і вночі, і вдень, коли йдуть по городу прильоти. В цьому році ми закрили тисячу сто сорок метрів квадратних контурів. Це приблизно п'ятдесят три адреси. Наше підприємство працює двадцять чотири на сім, аби харків'янам було комфортно жити в Харкові.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.